Добрий недільний ранок. У нас завжди в цей час дуже тихо в містечку, бо люди тільки прокидаються, снідають в своїх гарних будинках. Вночі був дощ, і був дощ, і потім був зорепад, бо в ніч з 12 на 13 серпня, кажуть, завжди найсильніший зорепад. Я навіть трошки поспостерігала, спочатку засмутилася, що затягнула небо хмарами і думала, що вже не побачу дощ. <laughs> І думала, що вже не побачу зірки. Але пройшов дощ, і потім небо очистилося, і вийшли зірочки. А потім знову, судячи по всьому, був дощ, тому що дуже мокро на вулиці. Я прям не знаю, куди йти гуляти, просто ходимо зараз вуличками. Зайдемо, можливо, в кав'ярню, тому що дитячі майданчики теж всі мокрі, сильно там не пограєшся. Але ця ранкова тиша – це прекрасно. В такі моменти відразу думаю про те, що в Україні, на жаль, ранкова тиша – це дійсно прекрасно і це велика рідкість зараз. Так, надибали якусь новеньку доріжку. Йдемо освоювати територію. Підозрюю, що вона веде в ліс або на гольф-поле. Насправді, тут так легко зайти в чийсь двір. Виходиш нібито на доріжку, яка кудись веде, а врешті-решт вона приводить тебе у чийсь двір. Тож ідемо на вихід. Подивіться, яка цікава гортензія різних кольорів. З однієї сторони рожева, така фуксія, трошки тут фіолетова і синя. Обожнюю цю квітку.
Боже, як це приємно ходити по газону босими ногами. Травичка трошки волога. Краса.
Сьогодні вийшов такий дещо розслаблений недільний влог, тож вирішила додати трохи цікавої інформації і розповісти вам, чим займаються шотландці у неділю, тому що саме в цей день у них є певні недільні традиції. Ранок, в принципі, кожен може починати по-різному, хтось за читанням газети, бо вона приходить якраз в суботу, і газета достатньо об'ємна, тож можна розтягнути задоволення на вихідні. Хтось снідає в колі сім'ї, але дуже часто шотландці у неділю зранку відправляються на хайкінг. Це одна із таких поширених і популярних активностей у Шотландії. І в нашому містечку навіть є ціла спільнота, хайкінг-клуб. І от знаю, що сьогодні члени цього клубу поїхали в інше місто, звідки підуть в пішохідний похід. Раз на місяць вони йдуть в хайкінг на цілий день, а в інші вихідні можуть просто зустрічатися десь в парку і там тренуватися. Це одне із улюблених занять шотландців, і в переважній більшості цим займаються саме люди пенсійного віку. Про це ми поговоримо в іншому відео більш докладніше. Звісно, усі можуть по-різному проводити час, ходити в кафе, зустрічатися з друзями, влаштовувати пікніки, якщо цьому сприяє погода. Але є ще одна недільна традиція, яку дотримуються, ну, в принципі, всі. І вона не тільки притаманна, скажімо так, Шотландії і жителям Шотландії, але й усій Великій Британії. Називається ця традиція Sunday Roast. У неділю вони запікають м'ясо. Це може бути будь-яке м'ясо, може бути яловичина, може бути свинина, може бути курятина. Це я зустрічала рідше, в основному це або свинина, або яловичина, або ламб, ягня. І навіть в ресторанах є окрема позиція в меню, яка так і називається Sunday Roast. Тож часто шотландці можуть ходити в заклади і там смакувати Sunday Roast, а не готувати вдома. Хоча і вдома вони полюбляють це робити. Ще одна особливість Sunday Roast – печене м'ясо подається разом з йоркширським пудингом. Це таке хрумке, тоненьке тісто, закручене в такий крученик, ніби корзинка. І хоча вона не має якогось такого яскраво вираженого смаку, але йоркширський пудинг неймовірно смачний. Я дуже його полюбляю. Також до м'яса можуть подаватися запечені овочі або овочі на пару, але йоркширський пудинг – це невід'ємна частина Sunday Roast. І шотландці, до речі, їх випікають також самостійно. Ось така традиція є у шотландців і взагалі у Великій Британії, в тому числі і у англійців, яку вони дотримуються, яку полюбляють. І якщо навіть вони не печуть самостійно Sunday roast вдома, то обов'язково йдуть в ресторан і смакують там. І навіть локальні місцеві ЗМІ складають такі списки рейтинги, в яких закладах найсмачніший Sunday roast. Мені імпонує ця традиція, хоча я не фанатка м'яса, не фанатка запеченого м'яса, однак мені здається, суть цієї традиції зовсім полягає в іншому. Звісно, хто це любить, він може посмакувати, але такі ритуали, такі звичаї, вони просто об'єднують навколо себе людей. А шотландці, вони взагалі дуже полюбляють об'єднуватися у різні спільноти.
Ще одна яскрава ілюстрація тези, що шотландці дуже люблять об'єднуватися в різні спільноти. Вчора нам прийшов ось цей локальний місцевий журнальчик, який роблять громадські активісти. Це люди, які об'єдналися в таку собі ком'юніті і вирішили робити щось корисне для свого міста. Тут вони збирають різні оголошення, тут вони пишуть різні статті про місцевих жителів. Такі навіть не статті, це просто якісь такі примітки, замітки. Але мені особливо цікаві останні сторінки, тому що тут багато корисних контактів, різні активності, там, наприклад, спортивні заняття, йога, танці, потім є вивчення мов, італійська, іспанська, німецька, є контакти місцевих бібліотек, є ось інформація про різні гуртки для дітей.
Я хочу сказати, що дуже якісно зроблений цей журнал, на мій погляд. І гарний папір, і якісний друк, і така яскрава картинка, і купа різної корисної, дійсно, часом цікавої інформації. І те, що це робить просто така невеличка ком'юніті волонтерів, які хочуть дійсно щось зробити корисне для свого міста, ну, мене просто захоплює. І тут навіть ось, дивіться, є віршик місцевої поетеси «Goodbye summer, hello autumn».
Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не пропустити наступні відео. Скоро побачимось. Усім па-па!